Особливо.
Іванчец.
Гімн заспівали вболівальники. Ну ось Львів показує себе.
Це дуже приємно бачити уболівальників ось у такому ракурсі. Вони помічають і також показують на табло на стадіоні. Назаренко підключає Олега Гусєва. Гусєв на правому фланзі. Його передача у штрафний майданчик. Шевченко, удар Шевченка не виходить. Він повз м'яч махнув ногою і, на превеликий жаль, не влучив Андрій. Хоча, якби цей удар вдався, було б дуже небезпечно. Моменти є, моменти виникають. Треба їх реалізовувати. Ну і ось уболівальники збірної України, те, про що ми говорили, підтримують свою команду. Але е, помічаємо, що немає жодного відчаю в їх очах. Е, наша історія, напевно, ось тільки починається.